Дуже часто наштовхуюсь на одне й те саме питання, спілкуючись з різними людьми. Людей цікавить, невже Україна грішніша за інші народи, що це відбувається в нашій країні? А де Бог при цьому всьому? Як Бог на це все дивиться, на це все беззаконня, що робиться навколо нас, конкретно в нашій країні? І дійсно, українці не грішніші за інших, не грішніші за інші народи. Чому ж все-таки відбувається в нас так? Що я розумію на сьогоднішній день? В Україні дуже сильно зруйновані самі основи, на яких будується суспільство. Що це за основи? Ісус Христос колись релігійним елітам Ізраїлю зробив, можна сказати, таке зауваження, чи виставив, можна сказати, таку претензію. Це в Матвія, двадцять третій розділ, двадцять третій вірш. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо даєте десятину, з м'яти, кропу і кміну, а занедбали найважливіше у законі – суд, милосердя та віру. Ось саме ці основи, про які хочу сказати. Це суд, це милосердя та віра. Це ті основи, на яких будується будь-яке суспільство. Незалежно, яка це країна, незалежно, який це народ. Так було започатковано Богом з самих давніх часів, від створення світу, ще, як ми читаємо в Старому Заповіті, Бог дуже сильно акцентував увагу на суді, на відношення до малозахищених верств населення. Це перш за все були вдови, це були сироти, це були люди, які були в нужді і в потребі. Що відбувається в нас? У нас на протязі всієї незалежності нашої країни це було занедбано, це було на дуже низькому рівні. Тобто, ну, всі ми з вами, хто живе в Україні, всі розуміють, що е, десь розраховувати на якийсь справедливий суд – це, ну, дуже-дуже і дуже складно, тому що все корумповане від самого низу до самого верху. Розраховувати на якесь милосердя, тобто, якщо тебе немає достатньої кількості грошей, ну, тобою займатися ніхто не буде. Тебе не буде ніхто лікувати, тобі просто простіше буде вмерти, чим десь, щоб тебе за державні кошти чи взагалі за будь-які інші полікували. Тобто милосердя теж на такому нульовому рівні. Це можна звернути увагу, скільки людей в проблемах, скільки дітей в наркотичних залежностях, в алкогольній. І особливо до них, ну, немає ніякого діла нікому. Їх простіше десь ізолювати, посадити в тюрму, чим займатися ним, ними, виховувати їх, якось намагатися їм допомогти, щоб вони повернулися в соціум. Точно так само і церква. Церква, е, ну я не говорю про конкретні якісь конфесії і не кажу про якісь там напрямки. Говорю про загальному церкву. Ми, як дуже часто чую, християнська нація, то дуже на такому теж нульовому рівні, і церква в такому занедбаному стані, тому що, якщо говорити в цілому, то якщо ти не заплатиш, священик тебе не буде не хоронити, якщо ти не заплатиш, ніхто тебе не повінчає, ну і так далі і тому подібне в цьому напрямку, ну, всі знають, про що я кажу. І ось що відбувається. Відбувається ось така картина. Хто має справу з будівництвом, той знає, що таке несучі стіни. Несучі стіни – це ті стіни, які тримають практично усю конструкцію будівлі. І ось людина на протязі багатьох років, взявши якийсь перфоратор чи відбойний молоток, довбала, довбала оці стіни, оці основи. О, і тут починає падати криша і починає її давити. І людина, звичайно, звинувачує кришу, що криша їх давить. От точно щось так само відбувається в нас. На протязі цих всіх років, основи, на яких було мало би бути побудоване суспільство, ці основи руйнувалися, руйнувалися, руйнувалися. І це робилося незалежно від влади. Е, дуже багато людей, які не мали ніякої влади, але все рівно вони робили вклад в руйнування оцих самих основ. Зараз криша нас давить, а люди кричать, що винувата криша. Люди кричать, що винуватий Бог, що в нас поруйновані основи. Так ці основи ми ж з вами і руйнували. Чи є вихід з цієї ситуації? Звичайно, є. Ну. Звичайно, є. Перш за все, необхідно відбудувати оці основи. Як це можна зробити? Людськими силами, чесно скажу, ну, навіть не уявляю, як це зробити. Але слово говорить, що неможливо людині, те можливо Богу. І нам сьогодні, як ніколи, потрібно Боже чудо, щоб відбудувати оці основи, щоб наша країна залишилася, залишилася незалежною. Потрібно Боже втручання. Тому хай Бог благословить кожного з вас на своєму рівні почати відбудовувати ці основи, як от колись відбудовували стіну Єрусалиму після того, як вони були зруйновані.